Російська православна церква вербує вірян для війни проти України. Для цього вона створює так звані православні Пе Ве Ка, повідомляють у Службі безпеки України. Одна з таких приватних військових компаній під назвою «Андріївський хрест» діє у соборі у Санкт-Петербурзі. Православні Пе Ве Ка набирають потенційних кандидатів під керівництвом Московського патріархату. Зокрема, звертають увагу на чоловіків, які мають бойовий досвід, додають в Ес Бе У. Після чого найманцям потрібно пройти курс військової підготовки. Для маскування тренування проводять у стінах собору або на спеціальних полігонах ер еф. За даними правоохоронців, утримують такі Пе Ве Ка фінансово-промислові групи Росії, наближені до президента ер еф Володимира Путіна. Гроші надходять на рахунки російської церкви у вигляді благодійних внесків. Позиції російського храму щодо цього наразі немає. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.